Аудіопрогулянка «Позивний Одіссей» створена в рамках проекту «Одіссей. Повернення. Шукаючи шляхи додому», який втілений завдяки командній роботі ГО «Львівський культурний центр» та ел ка пе «Львівське радіо» за фінансової підтримки Українського культурного фонду. У епізодах аудіопрогулянки ви можете почути музичні твори наступних виконавців: музичні композиції A Tiny Sting in Your Mouth у виконанні ен еф ен ар, Holding a Cloud та Little by Little у виконанні Гейналі, видавець Injazero Publishing. Пісні про майбутнього президента «Нормальна країна» у виконанні Міші Правильного та «Вічна слава» у виконанні Кібермикола. Автори ідеї Андрій Лінік, Андрій Бондаренко. Концепція проєкту Андрій Бондаренко, Андрій Лінік, Богдана Брилинська. Методологія Андрій Бондаренко. Менеджмент Павло Коряга, проєктний менеджер, Богдана Брилинська, членкиня правління ГО «Львівський культурний центр», Андрій Лінік, директор ел ка пе «Львівське радіо», Альона Калініченко, фінансова менеджерка, Анна Марія Равська, асистентка проєктного менеджера, Богдана Ткачук, менеджерка проєкту, Юлія Рудюк, голова ГО «Львівський культурний центр», Ірина Гарець, кураторка проєкту. Майстерні переходу та сторітелінгу, Юрко Прохасько, провідник майстерні, Катерина Кіт-Садова, працівниця реабілітаційного центру Unbroken, творча лабораторія, Павло Юров, автор тексту аудіопрогулянки та драматург, Андрій Бондаренко, драматург-консультант, Стефанія Колесник, помічниця драматурга, Юрко Прохасько, консультант-психоаналітик, Назар Павлик, військовий консультант, Сергій Тітаренко, консультант-психолог. Озвучка аудіопрогулянки. Назар Павлик, Лютий, Сергій Литвиненко, Дід, Ростислав Каланчик, Варяг, Володимир Пантілеєв, експерт, Марія Галина Павлик, Мавка, Андрій Пришляк, вступ та титри, звукорежисура та монтаж Дмитро Мучичка, комунікації Оксана Демич, Ганна Хрякова, Дар'я Князєва, дизайн та верстка Микола Глібович. Висловлюємо подяку за сприяння в проведенні майстерні ветеранам та ветеранкам реабілітаційному центру